Всім привіт! Маю для вас цікаву загадку. Вгадайте, що спільного між життям на Землі та нашим організмом. 3, 2, 1. Правильно, вода! Без неї життя на Землі неможливе, як і життєдіяльність нашого організму. Адже ми з вами складаємось на 60% з води. Всі процеси в нашому організмі відбуваються у водному середовищі. Давайте зараз з вами дослідимо деякі властивості води. Розпочнемо з агрегатних станів води. Загалом їх існує всього три: твердий лід, рідкий та газоподібний. Отже, приступаємо до експерименту. Нам знадобиться ложка, каструля, плита, на якій ми будемо проводити наш експеримент під наглядом дорослих. А для другої частини візьмемо листочок, скло, піпетку і, звичайно, воду. Працюйте обережно та безпечно. Залучіть батьків перед початком роботи. Не їжте і не пийте на робочому місці. Будьте обережні з гострими предметами, такими як кухонні ножі або терки для картоплі. Не торкайтеся поверхні гарячих пластин. Вимийте ретельно руки після експериментів. Спробуємо відтворити наступний шлях води. Тверда речовина, рідина, газ, рідина. Для цього візьмемо кілька кубиків льоду та нагріємо їх. Лід перетворюється на рідку воду. Такий процес називається плавлення. Тепер доводимо воду до кипіння. Вода перетворюється на пару. Підставимо під пару холодну металеву ложку. Бачимо, як на металі залишились краплі води. Такий процес називається конденсація. Наступного разу, коли ви готуватимете спагетті, а з каструлі піде пара, накрийте каструлю кришкою або тарілкою. Потім заберіть цю кришку або тарілку і подивіться, як на ній осіли краплі води.
Заради другого експерименту станьмо колекціонерами і зберімо перед собою різні види матеріалів. А саме скло, дерево і листя. А ви знали, що деякі матеріали відштовхують воду і не промокають? Ні? Тоді зараз перевіримо. Гідрофільні поверхні, гідрофобні, якось все це складно звучить. Давайте я вам зараз просто все покажу, а потім ще й поясню. Для цього вам потрібно за допомогою піпетки додати декілька крапель води на різні поверхні. А саме на дерево, скло та листок. Дивіться, як цікаво! Звичайний листочок здатний утримувати на собі ідеально маленькі краплі води. При цьому краплі не розтікаються, зберігають свою форму. Це значить, що листочок наш гідрофобний. Таке саме явище спостерігаємо на деревині. Краплі ідеальної форми. Деревина гідрофобна. Давайте тепер подивимось на скло. Тут у нас вода розтіклася, і ми можемо впевнено сказати, що скло в нас гідрофільне. А тепер ви дослідіть ваші підручні матеріали та визначте тип їхньої поверхні. Гідрофільні вони чи гідрофобні? Отож, з водою ми ознайомилися. Час вирушати до наступних експериментів. Нумо просто зараз!